Батько дитини не сплачує аліменти. На жаль, дуже часто стикаюся з таким запитом в особисте повідомлення від людей, які стикаються з такою, на жаль, розповсюдженою проблемою. І неможливо щось з цим робити. Проте, а якщо я вам скажу, що можливо щось зробити, і це відео я хочу присвятити тому, яким чином можливо спонукати боржника сплачувати аліменти, або яким чином їх можна примусово стягнути іншим шляхом. А поки що перевіряй підписку, став вподобайку, дзвіночок, тут все про твої права. Ми можемо спонукати боржника сплачувати аліменти. І це ми можемо робити деякими шляхами. Або через виконавця, або через суд. Так? І якщо ми кажемо про виконавця, то ми можемо через виконавця накладати штрафи від 20 до 50% від загальної суми заборгованості. Тут залежить від терміну, який становить заборгованість, там рік, два, три і так далі. Крім цього, ми можемо накладати штраф в межах адміністративних правопорушень, тобто притягати до відповідальності за невиконання сплати аліментів. І це відбувається, коли заборгованість становить більше 4 місяців поспіль. Ми можемо складати протокол, притягати до відповідальності. Ми можемо через виконавця притягати до кримінальної відповідальності. Тобто, якщо у нас є дуже тривала заборгованість, ми можемо скерувати повідомлення про вчинення кримінального правопорушення і таким чином також фактично спонукати до сплати аліментів, тому що людина не вряд чи хоче, нормальна людина отримувати кримінальні статті лише за те, що вона фактично не займається своєю власною дитиною і не сплачує аліментів. Так, я можу вас зрозуміти, що, скоріш за все, можливо, ви стикались з такими ситуаціями, і воно не дає бажаного результату, тому що особисто я стикався з тим моментом, коли фактично було обвинувачення, було притягнуто до відповідальності, і на це було байдуже. Так? Проте, все ж таки ми маємо казати про те, що в деяких випадках це, можливо, не спрацює, а в більшості випадків це має спрацювати, тому що людина, адекватна принаймні, має розуміти, що вона не хоче кримінальне переслідування через це. Крім цього, ми можемо обмежувати права. Так, зараз ми розуміємо, що там право виїзду за кордон ми обмежити, не можемо, хоча ми можемо, проте воно неефективно, так, тому що і так, і так там чоловіки обмежені в праві виїзду за кордону. Проте, якщо є боржниця зі сплати аліментів, так, ми маємо розуміти, що не лише батько має сплачувати аліменти, а і матір, якщо дитина проживає разом з батьком.
то фактично їй можна обмежити право виїзду за кордон. Керування транспортним засобом, на жаль, в умовах воєнного стану не використовується, і користуванням вогнепальної зброї. Проте ми можемо обмежити право на полювання. І в моїй практиці був такий випадок, коли боржник був заядлий мисливець, і ми обмежили це право, і на нього це вплинуло. Отже, і, до речі, по тій справі ми вже, якщо я не помиляюсь, повністю закрили заборгованість. Там людина також не мала ні майно, ні офіційних доходів, тощо там взагалі нічого, проте сплачує. І фактично, ми кажемо про ту заборгованість, яка була станом на момент звернення, тому що ми її збільшили. І це є другий шлях, це примус через суд. Ми можемо фактично подвоїти суму заборгованості шляхом нарахування пені. Це дуже класна річ, яку я дуже полюбляю, тому що це швидко, це працює і це найкраще стимулює, тому що людина, яка там знає, що в неї там 1000 гривень аліментів в місяць, так, ну там 1500, да, станом на момент запису цього відео, це кінець квітня 2024 року, там ми знаємо, що є мінімальні гарантовані аліменти, це 1500 гривень. Вона там знає і їй байдуже. Проте, коли ця сума в один момент стає вдвічі більша, тобто була 300 тисяч заборгованість, стала 600, це вже людина має замислитись, що з цим робити. І на такі речі ми, працюючи разом з приватними виконавцями, якщо є майно, хоча б якесь там, земля, будинок, квартира, не має значення, що ми все це стягуємо в примусовому порядку, продаємо і ви отримуєте свої гроші. Тобто це нормальна річ, коли є велика заборгованість, та й взагалі, коли є заборгованість навіть там 10-20 тисяч гривень, ми можемо до цього прибігати, тому що якщо немає іншого шляху спонукати боржника сплачувати, лише продавати його майно. І таким чином ми кажемо про те, що є випадки, коли у людини дійсно є майно якесь, і ми можемо його продавати і отримувати з цього гроші. Або ви можете забрати собі це майно. Це ваше право. Проте, таким чином ми можемо це робити. Ми можемо примушувати до роботи, так, для того, щоб хоча б якось сплачувати ці кошти. Можемо притягати до відповідальності, будуть виправні роботи, буде мінімальний дохід, і фактично з цих коштів ви також можете отримувати аліменти. Тобто є моменти, якими ми можемо впливати на боржника, і ми це робимо. На моїй практиці ми застосовуємо дуже швидко нарахування пені. І ще не було жодного клієнта, який після нарахування пені, який би не захотів би швидко <laughs> гасити заборгованість, оскільки ніхто не хоче швидко збільшувати борги вдвічі. Тому що Кожен наступний там 3 місяці ми також будемо нараховувати пеню, і цей шар цього боргу, він буде лише збільшуватись. Отже, ну, нормальні люди це розуміють. І з цим я можу вам допомогти. По-перше, вірно нараховувати аліменти, тому що, на жаль, стикаюся, і от нещодавно була справа щодо зміни способу стягнення аліментів, коли жінка зверталась, мати дитини, за стягненням твердої суми, так, тобто фактично нарахування там 1000 гривень щомісячно. І це було дуже багато часу по тому, і це була, ну, принаймні нормальна сума в контексті тих моментів і тих мінімальних розмірів гарантованих аліментів, проте наразі це вже не актуально. Ми змінюємо спосіб стягнення аліментів разом з вами до 25% для кожної дитини. І після цього ми нараховуємо штрафи, пеню, притягаємо до відповідальності, якщо є майно, ми його стягуємо. І з цим всім я можу вам допомогти. І що стосується моїх послуг, ви будете приємно здивовані, проте я не беру кошти вперед. Я отримую 20% від фактично стягнутих коштів. Так, якщо ми кажемо про зміну способу стягнення аліментів або нарахування аліментів, так, отримання судового наказу про стягнення аліментів, якщо у вас є одна дитина, якщо у вас дві та більше дітей, то це подання позовної заяви про нарахування аліментів, то фактично я з цим беру фіксований прайс. Проте, нарахування додаткових витрат на дитину, стягнення заборгованості сплати аліментів, стягнення пені, з цього всього я отримую 20% від фактично стягнутих коштів. Отже, якщо навіть я нарахую ці кошти, проте не стягну, ви мені нічого не винні. І це дуже приємний бонус для моїх клієнтів. І ми так працюємо з клієнтами, і будьте впевнені, я не менш вашого заінтересований в тому, щоб людина сплачувала заборгованість. Отже, з цього відео ви мали зрозуміти про те, що фактично можна спонукати боржника сплачувати аліменти. Так, є дуже складні випадки, коли там людину, ну, ми можемо притягати до відповідальності, а їй байдуже. Проте навіть в таких випадках потрібно щось діяти, потрібно намагатись спонукати, тому що неможливо прощати людині такі моменти. І крім того, ви не знаєте, що буде завтра. Можливо, влаштується на роботу, можливо, захоче змінити своє життя на щось краще, або, можливо, отримає спадщину. І таким чином ми можемо звернути стягнення на це, або на заробітну плату, доходи, або на спадщину. Тому це потрібно робити. І якщо ви стикаєтесь з такою ситуацією, коли у вас є боржник зі сплати аліментів, чи то чоловік, чи жінка, і фактично ця людина не сплачує аліменти, То ви можете звернутися до мене, написавши мені в особисте повідомлення в Instagram або Telegram посилання під цим відео, і ми будемо разом з вами працювати. І я нагадую, що ви виплачуєте мої послуги лише після фактичного стягнення. А приклади моєї роботи ви можете побачити в Інстаграмі в Highlights, там є і в відгуках, там є і рішення суду про нарахування пені, і про зміну способу стягнення аліментів, і знайте і захищайте свої права.